Фермер йде у сад гуляти, котик хоче пострибати, сонце світить нам згори, подивись на кольори. Ой, які ж вони яскраві, всі чудові, всі цікаві, разом з нами ти співай, кольори запам'ятай. Ось червоні вишеньки красуються подруженьки, котик лапку простягнув, я червоний не забув. Сонце жовте, мов лимон, світить весело в вікно. Фермер каже, подивись, гарно сонечку всміхнись. Ось травичка простелилась, нам як килим пригодилась, котик стрибнув у траву, я зелений люблю. Синя річка вдалині, сині квіти у траві, синій колір, як вода, це краса і чистота. Ой, які ж вони яскраві, всі чудові, всі цікаві, разом з нами ти співай, кольори запам'ятай. Котик каже мур-мур-мяу, кольори ти пам'ятай.